Яке відчуття протилежна стать ніколи не відчує? До смерті боїшся, що ти абсолютно неправильно розумієш сигнали, які вона подає, і ти не хочеш зґвалтувати її або створити незручну ситуацію. Господи, я ніколи не знаю, приймає він сигнал чи не розуміє. Відчуття, коли знімаєш бюстгальтер після довгого дня. А потім злегка почухати навколо того місця, де був лівчик. Кайф. Мені сказали, що це те саме, що зняти пару лижних черевиків після довгого дня на горі. Це змушує мене справді співчувати всім жінкам. Сильно концентруватися під час сексу, щоб не отримати оргазм. Мені б дуже хотілося, щоб я міг просто піддатись собі в цей момент, але це призводить до дуже розчарованих жінок. Деякі чоловіки мають протилежну проблему. Я повинен активно зосереджуватися, щоб отримати оргазм під час сексу. Мені надзвичайно важко досягти оргазму від орального сексу лише кілька разів в житті. І навіть під час статевого акту потрібно багато часу, щоб досягти цього. І достатньо високої інтенсивності, щоб це сталося. Якщо я не зосереджуюсь, це може тривати скільки завгодно, іноді і більше години. Деякі хлопці сприймають це як хорошу річ, але це може бути справжньою проблемою. У мене було багато випадків, коли я просто зупинявся, щоб потім просто обійняти. Тому що або це не відбувалося, або я не відчував бажання витрачати стільки зусиль. Необхідність закріпити свій стояк під поясом, знаходячись у громадських місцях. Я ніколи цього не робив, завжди вважав, що якщо ти дивишся туди, ти, мабуть, робиш це навмисно. Отже, ось. Коли ти змиваєш туалет під час того, як дзюриш, ти точно розраховуєш так, щоб коли закінчив, уся сеча була вже змита. Моя дружина завжди дивується, коли я так роблю. Я також роблю це, і я збентежений, чому я це роблю. Я вдаю, що я капітан Ентерпрайза, а потік – це тахіонний промінь, який спрямований в квантову сингулярність. Потік має збігтися точно в тому часі, щоб сингулярність стала ясною, або всесвіт вибухне. Насправді, я називаю цю дію маневром Пікарда. Постійні відмови від дівчат, бо ти схожий на вантажівку. Фото, будь ласка. Накинути на свій шланг рушник. Я хлопець. Я не можу усвідомити, що моя друга половинка може без зброї надерти мені дупу. Я сумніваюся, що я коли-небудь відчуватиму саме фізичну вразливість з дівчиною. Мабуть, тільки якщо Ронда Роуз не захоче піти зі мною. Я намагалася пояснити це деяким чоловікам, але інколи люди, здається, не розуміють. У багатьох жінок в житті настає такий момент, коли вона розуміє, що якби чоловік захотів, він міг би здолати її, і вона була б абсолютно безпорадною зупинити це. Для мене це було, коли мій брат-підліток пережив статеве дозрівання і не усвідомлював, наскільки сильним він став. І врешті-решт він почав душити мене, коли ми грали в боротьбу в басейні. Деякі жінки усвідомлюють це під час сексу, хлопець стає надто грубим і не усвідомлює цього.
Для інших це просто тоді, коли хлопець справді наполегливий і не приймає «ні» як відповідь. І вона розуміє, що якщо справа дійде до фізичної бійки, вона програє, і він може робити з нею, що забажає. Це дійсно дуже психічно важкий момент. Після цього все змінюється. У результаті жінки підходять до ситуації інакше, ніж чоловіки. Наприклад, якщо хлопець дуже наполегливий і не приймає відповіді «ні», деякі жінки раптово стають надзвичайно спокусливими та спекотними. Чоловік думає, що вона від нього в захваті, і він переміг, але насправді це не так. Вона просто використовує наявні в її розпорядженні інструменти, бере контроль над ситуацією та використовує це як можливість вирватися з будь-якого кута, в який її загнали. Тоді чоловіки, подібні до останнього прикладу, скаржаться, що жінки грають у розумові ігри, не усвідомлюючи, що те, що вони пережили, було просто незручність для жінки, яка робила те, що, на її думку, було найефективнішим та найбезпечнішим, коли вона стикалася з кимось, хто був більшим і сильнішим за неї. В мене ця мить була, коли колишній хлопець притиснув мене до підлоги після того, як я самодоволено сказала йому, що може захистити себе у фізичній боротьбі проти чоловіка. Він просто спокійно сказав: «Ні, ти не зможеш. Будь ласка, будь розумнішою, коли ти на вулиці й сама». Це точно був дзвінок для пробудження. Ніколи не вдається відкрити певні речі. Хтось, будь ласка, відкрийте для мене мою сальсу, будь ласка. Моя дружина завжди просила мене відкривати банки, і одного разу вона запитала, чому в неї не виходить. Ми з'ясували, що вона просто не крутила скляну частину разом із кришкою у протилежному напрямку. Вона була в захваті від того, як насправді відкривати банки. Вона все одно дає їх мені, тому що їй подобається, як я дратуюся. Посміхатися дитині у відповідь, в той час як її батьки вважають вас педофілом. Я прийшов сюди, щоб знайти це, але не знайшов, тому просто скажу – пісуари. Одного разу якийсь комік спробував пояснити це жінкам. Уявіть те незручне відчуття, коли ви пліч-опліч у ліфті з купою незнайомих людей. А тепер уявіть, що ви тримаєте пеніс. Це відчуття під час сексу, коли хлопець заходить занадто глибоко і вдаряє вашу шийку матки. Ой. Коли твої геніталії випадково торкаються внутрішньої частини унітазу, коли ви ходите по великому. Робити це і мочитися. Крім того, струмінь може пройти між сидінням і унітазом, якщо ви будете необережні. І ви врешті-решт мочитеся собі на штани. Ах, поцілунок відьми. Я думав, це коли падає з твоєї дупи і бризкає водою. Або це поцілунок Посейдона. Відредаговано. Я так багато дізнався про дупу і воду. Дякую вам всім.
Жахливий страх того, що кожного місяця на твоїх штанях можуть залишитися плями крові. Я не пишаюся цим, але знайшла спосіб подолати це. Я складаю туалетний папір і кладу його прямо там. Це зупиняє плями прямо у тому місці. Ну, я маю на увазі сліди. Я також. Танець ляпаса. Саме так ми, хлопці, стоячи на ногах, швидко повертаємо верхню частину тіла, щоб змусити наші шланги розгойдуватися вперед-назад, ляпаючи по стегнах. Так, це безчинство. Витягувати сухий тампон, і ти відчуваєш, як вириваєш себе зсередини. Я хлопець, одного разу мені стало цікаво. Пластиковий аплікатор ковзає досить плавно. Тоді я вставив тампон без проблем. Справи йшли добре. Коли мені стало досить, я смикнув за шнурок. Здавалося, ніби я вириваю пробку, зроблену з наждачного паперу зернистістю 30. Ти засунув тампон собі в дупу? Так. Ваша відданість науці справді вражає, сер. Спроба зробити найбільшу арку під час сечі. Скільки шагів назад я зможу зробити, щоб не натворити безладу? 1, 2, 3, 4 і... лайно. Це величезне підвищення концентрації та підвищення гостроти розуму, яке ви отримуєте, ніжно погладжуючи свою бороду. Зниження точності на 1500% під час відвідування туалету вранці та або після сексу. Цікаво, як це взагалі виходить під кутом в 90 градусів. Але якось виходить. Перекрут яєчка. Ой, вибачте, я зустрічаюся лише з високими дівчатами. Жоден хлопець в світі. Відредаговано. Щоб було зрозуміло, я хлопець на зріст 1,67 м. За винятком вас, неймовірно високих, дівчата 1,60 м плюс навіть не розглядатимуть мене. Боротьба справжня. Це не так вже й погано, але мені, напевно, кілька разів казали, якби ти був вищий. Ну, можливо, супервисокі хлопці так говорять, але зріст мого друга 1,95 м, і він не буде зустрічатися з дівчиною меншою за 1,72 м. Як жінка з ростом 1,82 м, я відчуваю ваш біль. На щастя, мій чоловік має зріст 1,88 м, але коли я зустрічалася, здавалося, що всі хлопці нижчі за мене, набагато нижче. Лайно! Я дівчина з ростом 1,85 м. У мене немає проблем з жодним хлопцем, якщо він не повний мудак.
Спроба навалити з ерекцією. Спроба навалити без ерекції. Чистий і цілковитий жах йти додому самотньою вночі і бути абсолютно безпорадньою, щоб захистити себе майже від будь-якої ситуації, навіть якщо ти абсолютно здоровий. Очевидно, що чоловіки можуть боятися вночі, але є певна вразливість, яку відчувають жінки, яку важко описати. Це поєднання знання про те, що ми є головною мішенню для зґвалтувань, вбивств тощо, особливо привабливі жінки, а також інших злочинів і знання того, що якби хтось спробував напасти на нас, ми б були майже безсилі проти них, виключно через різницю в розмірах і фізичній силі. Наприклад, я досить маленька і можу битися скільки завгодно, але якби хтось захотів, вони б могли просто підняти мене і унести. Це стосується не всіх жінок, але я не думаю, що чоловіки можуть відчувати такий самий жах. Навіть старі або слабкі чоловіки мають певний авторитет і загалом їх поважають, тому на них менша ймовірність нападу. У деяких регіонах жінки вважаються чесною грою і є товаром. Це важко передати словами, і я впевнена, що чоловіки відчувають подібні почуття, але є якийсь спосіб мислення, який приходить разом із жінкою, який важко описати. Цікавий факт! Нещодавно я десь прочитав, що жінки також відчувають нічне збудження. Їх геніталії також наповнюються кров'ю, як під час сексу. Не те саме, що ранкове дерево, але дещо схоже. Це називають ранкова роса. Проходячи повз групу жінок, відчувати себе невпевнено. Вони можуть почати шепотіти і реготати одна за одною, дивлячись у ваш бік. Відредаговано. Добре, добре, дівчата теж це розуміють. Проходячи повз будь-кого і через вашу присутність, вони явно поводяться ненормально. Дівчата також відчувають це з хлопцями та іншими групами дівчат. Проходити повз групу жінок і почувати себе невпевнено, оскільки вони навіть не визнають вашого існування. Прямо в точку. Це цілком трапляється і з дівчатами. Ніщо не робить більш невпевненим в собі, ніж це. Почуття збентеженості або невпевненості не те саме, що відчуття фізичної загрози. Коли люди шепочуть і регочуть з вас, це не те саме, що «Привіт, крихітко, дай мені трохи цієї дупки» або інші вульгарності подібного характеру. Твоя дитина ворушиться у твоєму животі. Я сказала своєму чоловікові, що хотіла б, щоб він це відчув. Це справді чарівно, божевільно, карколомно знати, що в тобі живе людина. Коли ваші шари прилипають до ніг. Дякую за перегляд. Обов'язково став свій лайк, поділись цим відео з друзями і пиши в коментарях, яке відчуття, на твою думку, протилежна стать ніколи не відчує. Бувай!